Свій екран. Шановні студенти чи колеги майбутні, буду звертатися до вас. Я рада вас бачити, жалко, що на відстані. Хочу трішечки розказати. Я Студена Роксолана Іванівна, вчитель інформатики Буковинського ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою. Наш заклад знаходиться в чудовому місті енергетиків Новодністровської. Саме наш заклад виховує майбутніх захисників України. Тому, беручи участь у конкурсі, я хочу підтримати своїх учнів і випускників, які зараз боронять нашу державу, і власним прикладом показати собі, що можна все, ідучи до перемоги з вірою, надією і любов'ю. Я дуже рада, що сьогодні мені випала нагода така поділитися з вами своїм досвідом, методами і формами роботи під час проведення уроку. Тому, якщо ми знаходимося, надіюсь, ми знаходимося всі в небезпечному місці на випадок повітряної тривоги. Висвітлення сьогоднішньої теми уроку, який мені випала тема у восьмому класі, я хочу провести в контексті моєї педагогічної ідеї разом з однієї платформи персональне навчальне середовище для взаємодії вчителя та учнів. Адже організувати якісне навчання з використанням цифрових технологій, комунікувати з учнями, їх батьками – це ті навички, якими тепер додатково повинен володіти кожен учитель. Тема мого майстер-класу – алгоритми та програми в восьмому класі. Ця тема є самою першою, її можна навіть сказати, вона буде узагальненням теми, яка вивчалася в сьомому класі, тому що це тільки буде початок розділу. Але учні восьмого класу, саме цієї вікової категорії, вони вже, починаючи, особливо зараз в новій освітній території, траєкторії, вони вже вивчають програмування. Тому мені сьогодні тема буде трішечки актуалізація знань учнів з попереднього року і як нова тема початок нового розділу. Мета мого майстер-класу – презентувати методи та форми роботи, які використовую на уроці, продемонструвати інтернет-ресурси для використання на практиці під час організації освітнього процесу. І я сподіваюся, що все, що ви сьогодні почуєте, сприятиме вдосконаленню ваших уже педагогічних підходів до створення персонального навчального середовища. Шановні колеги, перед вами хмара двадцять першого століття. Ця різноманіття таких інтернет-ресурсів для організації навчання, до яких ми, вчителі, маємо доступ. Я переконана, щоб не загубитися в цій хмарі, при підготовці до уроку ми повинні, вчителі, створити своє власне персональне середовище, саме той набір інструментів, сервісів, використання яких забезпечить досягнення освітніх цілей. Тому під час вибору таких платформ для організації свого власного середовища я звернула увагу на систему управління дистанційним навчанням Moodle.
Влітку тисяча дев'ятсот двадцять першому, двадцять першому році я почала опановувати цей сервіс, у результаті чого створила сайт «Інформатика дистанційно» в Буковинському ліцеї. У нашому чаті є у вас покликання, я попрошу пройтися по другому покликанні і переглянути даний сайт. Так, потрапили? Друге покликання, дякую, бачу. Значить, основною перевагою за ці півтора року я побачила перевага цього інтернет-ресурсу те, що ним можуть користуватись не тільки мої учні, як це було до того в Google класі, до нього мають відкритий доступ усі колеги та вчителі інформатики. На сайті сформовані курси, так, згідно навчальної програми. Матеріали доступні всім охочим не тільки для перегляду, а й для завантажування. За допомогою цієї системи я структуровано організувала класи, в яких я викладаю, там організувала необхідні матеріали для уроків, які використовую і на очному, і на дистанційному навчанні. Вибрала ця платформа, дозволила мені вибрати і організувати, на мій погляд, всі інтернет-платформи для створення персонального навчального середовища для кожного уроку. Це може бути, наприклад, презентації, роботи, це можуть бути покликання на інші сервіси, на яких я організовую інтерактивні вправи. І ще, що дуже зручно, тут можна проводити тестування та опитування учнів, зразу отримуючи оцінку, і учень бачить свій результат. Оскільки більшість навчальних закладів України, і це вам відомо, проводить навчання саме за допомогою платформи Moodle, я впевнена, що мої випускники будуть готові до такої роботи і вже з перших днів навчання у вищих закладах з легкістю і вмінням будуть вміти користуватися цим інструментом. Шановні учасники, давайте, як і учні, на початку кожного уроку емоційно налаштуємося на роботу. Це можна провести за допомогою різних вправ, кольоротерапії, колеса фортуни. Я хочу, щоб ви зараз відчули себе відомими інформатиками і зіграли зі мною вправу, яка, яку я назвала «Ваш настрій та план на сьогодні». Яніна,
Так.
можна? Хочу, щоб ви передали мені сьогодні свій стан за допомогою кольору. Який вам колір до душі зараз?
Е, Фіолетовий давайте.
Фіолетовий. Ну, фіолетовий колір, але ви сьогодні себе відчуєте як Марк Цукерберг. Можливо, після наших уроків ви спробуєте створити Фейсбук. Е, будь ласка, Антон, студент. Який колір?
Зелений.
Вам до душі зелений колір.
Зелений.
Так, сьогодні ви налаштовані як Стів Джобс. Я впевнена, ви впевнені в своїх силах і чиюсь допомогу скеруєте теж в свою сторону. Дякую вам. Таким чином можна кожного учня налаштувати їхній емоційний стан на урок. Дитину не так легко зараз успішно навчати, якщо вона ставиться до здобуття знань байдуже, без інтересу. Тому важливим етапом уроку є мотивація навчальної діяльності. Щоб зацікавити учнів, я сьогодні використала технологію проблемного навчання у рамках сьогоднішньої теми алгоритми та програми. Я на початку уроку перед учнями поставила е, таке проблемне запитання, підвівши їх ще з такої історичної точки зору. Перший в світі банкомат виник двадцять сьомого червня шістдесят сьомого році в Англії. У двадцять першому столітті банки запроваджують програми, що сприяють збереженню екології нашої планети. Зокрема, із українських банків запустив таку програму, що дозволило скоротити використання паперу і зберегти десять з половиною гектарів лісу. Перед учнями ставлю таке проблемне запитання, за допомогою якого алгоритму можна створити електронний пристрій, що дозволить скоротити використання паперу для друку зайвих непотрібних чеків. Оскільки дана тема алгоритми та програми, як я вже сказала, не, вона є першою в даному розділі, але вона є не новою для учнів. Тим більше в умовах дистанційного навчання вони цей розділ вже вивчали, тому проводжу актуалізацію опорних знань учнів, використовуючи різні інтерактивні вправи, які учні люблять. Я до даного уроку підготувала вправу, скориставшись платформою WordWall, яку назвала «Відсутнє слово». На цій платформі можна створювати різні пазли, інтерактивні випереджуючі ігри. І чим цікавить ця платформа, після проходження різних таких вправ, учень бачить свій рейтинг, от я внизу показала, вони стараються на слідуючий урок бути першими, а оцінки я вже виставляю їм за ці вправи в електронний щоденник, який веду на платформі ен зет. Тема даного уроку – зручно опрацьовувати, використовуючи метод перевернутого класу. На попередньому уроці я пропоную учням вдома опрацювати даний матеріал за допомогою ментальної карти, яку я попередньо створила на платформі Міро. Хочу показати вам її і під час вивчення нового матеріалу, під час вивчення нового матеріалу учні вже можуть Секундочку, так, відкриваємо. Учні вже акцентують за допомогою кольорів такі свою увагу на основних вузлах. Так, до даної теми я хочу їм нагадати, пригадати вже терміни, які вони знають, і зупинитися на нових. В даній темі я виділила основними вузлами, по-перше, що це є мова майбутнього програми. Звернула їхню увагу, що алгоритм – це скінченна послідовність команд, виконання яких приводить до поставленої мети, і вони повинні провести паралель до свого до нашого навіть життя, що все відбувається по алгоритму. Далі акцент поставила на видах алгоритмів лінійні з розгалуженнями і циклічні. Учні вже з попередніх класів теж знають. Пригадую їм графічне зображення цих алгоритмів. Далі вони люблять історичні факти, тому виділила категорію «Цікаво знати». Тут вони повинні би, хто цікавиться історією, повинні би згадати першу програмістку Аду Лавлейс, сучасних програмістів і, звичайно, пристрої, які працюють вже за алгоритмом. Далі частиною теми уроку є програма. Тому я тут виділяю програми високого та низького рівня, зверну під час проведення увагу їхню на тих програмах, які ми будемо вивчати з ними у восьмому класі, зокрема програму Лазарус. Так, повернусь до нашої презентації. Зупинившись під час пояснення нового матеріалу акценти на цих вузлах, звичайно, основна увага звертається на закріплення знань за допомогою практичної роботи. Але я вважаю, що застосування таких інтелект-карт, за словами психолога Тоні Б'юзена, допомагає мислити абсолютно по-новому, максимально використовуючи обидві півкулі головного мозку. Перед тим, як виконати практичну роботу, скориставшись цією новою технологією, яку я вже на протязі року використовую, ми, звичайно, маємо пригадати правила техніки безпеки. Граючись, учні це люблять робити за допомогою звичайних платформ Learning Apps. Нагадуємо правила техніки безпеки. Дорогі студенти, шановні, я хочу зараз продемонструвати невелику частинку виконання практичної роботи за допомогою технології віддаленого доступу AnyDesk, виконавши практичну роботу. Практичну роботу я підбираю так, щоб учень міг і пригадати практичні свої навички попередніх років, тому вибрала практичною роботою робота над проектом, який вони виконували в попередньому класі, яка називається «Термінал» в середовищі Scratch, оскільки вони саме цю програму вивчають. Використання такого терміналу дозволить їм зрозуміти, як зберегти природні ресурси, не використовуючи папір. Завданням такої вправи, вони вже її виконували, вони тут пригадають навички виконання, а послідуючі уроки, звичайно, ми вже будемо працювати у програмі, яку будемо вивчати за, за програмою восьмого класу. Я попрошу вас під'єднатися, хто зараз має бажання один ризикнути, скористатись технологією і під'єднатися за моїм кодом, який у вас на екранах. Хто допоможе мені це виконати, студентів?
Ну, давайте я спробую, але я не.
Я дуже дякую, Яніна. Будь ласка, під'єднайтеся до мого комп'ютера. Мої учні, хочу розказати, мої учні під'єднуються до своїх робочих комп'ютерів. Я наперед їм підготую їхні коди. Вони під'єднуються до моїх комп'ютерів. Я під час виконання практичних робіт за інструктивними картками маю можливість їм допомогти, скерувати їхню роботу. Вони відчувають себе комфортабельно, ніби знаходяться у мене в кабінеті і спілкуються зі мною. Так, будь ласка, Яніна, можете під'єднатися?
Е, так, зараз я питаюся ввести пароль.
Так, дев'ятсот шістдесят чотири, вісімсот чотирнадцять, нуль сорок чотири.
чотири, вісімсот чотирнадцять, нуль, нуль, сорок чотири.
сорок чотири. Дякую. Так, так я на протязі хвилини підключу своїх учнів. Вони мають свої інструкційні карти. Яніна, будь ласка, бачите на робочому столі по центру ваша інструкційна картка, термінал.
Так, але я не можу.
Так.
Да, тепер можу.
Можете, так, я зовсім не працюю, я можу бути трошки вашими ручками на відстані, допомагаю, учні до мене звертаються, ставлять запитання. По алгоритму, перше, завантажте середовище Scratch, замініть на сцені рудого кота іншим виконавцем. Учні на протязі десять-п'ятнадцять хвилин я підбираю вправи, які будуть обмежені саме в часі, оскільки ми маємо обмеження і на дистанційній формі, і санітарні норми. Так.
Так, я запускаю з вашого комп'ютера Scratch.
Так, цілком вірно. Ви запускаєте з мого комп'ютера. Так, дякую, так, дякую, Яніна, чудово. Так, учень має можливість задавати запитання. Я в той час коло кожного комп'ютера знаходжуся і допомагаю виконувати.
Так, інтернет нам дозволяє, ми бачимо, все працює. Так, Яніна, трішки важко чи справляєтесь?
Я, е, я не можу справитися з запізненнями.
Ага, трошки є запізнення. Так.
Ай.
Ну, виконаєте за п'ятнадцять хвилин, так, таку роботу?
Ну, я думаю, так.
Так, Яніна, я вам скажу щиро дякую. Шановні студенти, якщо вам ця технологія сподобалася, можливо, ви користуєтеся, а для вчителя це дуже-дуже зручно. Я справді задоволена, що я можу нею користуватися. Я, я вас відключаю, будь ласка, відключайтеся. Яніна, я продовжу свій урок, а технологія перевірена і дуже гарно працює. Цей, цей виклик сьогодення та дистанційної форми роботи. Так, я продумала собі, зіткнувшись в інтернеті з такими словами, що в інтернеті все на відстані витягнутої руки, треба лише знати, як витягнути руку. Ці слова Януша Вишневського прийшли мені на допомогу, і за допомогою AnyDesk, віддаленої робочого стола, ми організовуємо так практичні роботи. На завершення нашого уроку ми повертаємося до проблемного запитання. Виконавши частину практичної роботи, відчувши себе невеличкими трішечки програмістами, учень восьмого класу вже може дати відповідь на проблемне запитання. Хто з вас може відповісти, шановні студенти, на наше питання, яке було поставлено на початку, за допомогою якого алгоритму можна створити електронний пристрій, що дозволить скоротити, скоротити використання паперу? Хто може відповісти?
Ну, в першу чергу, це запитання, яке задається в, те- в терміналах будь-яких, чи бажаєте ви роздрукувати чек.
Цілком вірно, дякую. А як би ви пов'язали з нашою темою програмування?
Розгалуження.
Дякую, Ярослав, дякую. І таким чином учень восьмого класу, кожен собі дає відповідь на запитання, відповідаємо. І на завершення уроку мені необхідно підбити таку невеличку, як підсумок уроку настрою мого учня. Завжди проводимо рефлексійні вправи, такі як куб Блума, самооцінка, навчальний дайвинг. Оскільки в мене ліцеїсти, я їм підготувала на даний урок вправу, яка називається рефлексивна мішень. Будь ласка, зайдіть у наш чат, у нас там є третє покликання.
на дошку Jamboard. І я вас попрошу, так, дякую, ви всі вже під'єднані. Е, учень на протязі двох хвилин повинен оцінити свою, поставити оцінку своєї діяльності, оцінку вчителя, оцінку інтересу до вивченого матеріалу і в потребі вивченого матеріалу по шкалі від нуля до десяти балів. Так, я щиро вам вдячна, що ви так активно оцінюєте цю, е, сьогоднішній наш урок. Дякую, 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 дякую. Так. І е, до підбору інформаційного, до підбору домашнього завдання завжди відношуся диференційно. Е, пропоную учням, е, звичайно, на моєму сайті е, переглянути, повторити презентацію уроку, який ми вивчали, закінчити виконання практичної роботи по інструкційній карті. А учням, які хочуть творчо попрацювати, отримати вищу оцінку, можливо, пропоную проведення невеличкого дослідження по даній темі, визначити, які є сучасні мови програмування, і своє дослідження оформити інформацію у вигляді презентації чи ментальної, чи ментальної карти. На сьогодні, шановні студенти, мій досвід та ай ті дозволили створити таке власне персональне середовище, яке допомогло організувати та провести урок для учнів восьмого класу. А підтримка моїх друзів, колег дозволяють мені створювати власні світи, де я гармонійно себе в них почуваю. І що є головним критерієм успішності учня і вчителя. І я бажаю, щоб ваша робота приносила вам тільки задоволення під мирним небом України. Я щиро дякую, що ви сьогодні були разом зі мною, з нами. Надіюся, колись зустрінемось. До побачення.